Як поєднати технології, етику та відновлення держави? Українські експерти підготували перше в країні аналітичне дослідження про етичний штучний інтелект і Smart City – ключові інструменти цифрового відновлення України на шляху до Є С. Дослідження здійснено в межах ініціативи A I for Ukraine за підтримки Європейського Союзу та Української національної платформи Форуму громадянського суспільства Східного партнерства. Європейський Союз першим у світі ухвалив A I Act – закон, що встановлює правила етичного використання штучного інтелекту. Сім принципів довір- довірливого ШІ – це повага до людини, справедливість, прозорість і підзвітність. У країнах Є С працюють понад сімдесят міських Smart City проєктів, що зменшують енергоспоживання до шістдесяти відсотків і підвищують якість послуг громадянам. Німеччина, Франція, Естонія – лідери у використанні етичного ШІ для державних послуг. Україна рухається тим самим шляхом. У дві тисячі двадцять п'ятому році затверджено план заходів із розвитку ШІ та створено перший добровільний кодекс етичного використання ШІ, який підписали чотирнадцять провідних ай ті-компаній. Вже сьогодні понад шістдесят відсотків держслужбовців використовують у роботі ШІ інструменти від автоматичного перекладу до чат-ботів. Приєднання до рамкової конвенції Ради Європи про ШІ засвідчує готовність України дотримуватися європейських стандартів прав людини і демократії у цифровій сфері. Концепція тобто розумного міста стає реальністю. Київ, Львів, Вінниця вже впровадили Smart City рішення, системи відеоаналітики, е-квиток, розумне освітлення. У Вінниці витрати електроенергії скоротились на тридцять-п'ятдесят відсотків. У Києві завдяки A I-аналітиці час розкриття злочинів зменшився на двадцять відсотків, а мобільний застосунок «Київ цифровий» користується понад два мільйони мешканців. Такі рішення підвищують безпеку, економічність та довіру громадян до місцевої влади. Опитування, проведене серед ста двадцяти двох представників публічного сектору, показало: вісімдесят п'ять відсотків вважають необхідним навчання етичному використанню ШІ, дев'яносто сім відсотків мають позитивне ставлення до впровадження цифрових технологій. Головні бар'єри – брак фінансів і кадрів, але є величезна мотивація до змін. Це означає, українські громади готові до цифрового відновлення. Дослідження рекомендує ухвалити закон про ШІ, гармонізований з A I Act, створити національний орган з етики ШІ, розвивати Smart City як інструмент сталого відновлення, навчати держслужбовців і громади цифровій етиці. Це фундамент для безпечного, інноваційного і справедливого суспільства. Відновлення України – то це не лише будівництво, це також створення нової етичної та розумної держави. Етичний штучний інтелект і Smart City – це шлях до європейського майбутнього України. Детальніше там на сайті A I чотири Україна за Q R-кодом.